А зараз ми запрошуємо на цю сцену свою хорошу коліжанку, яка дуже часто допомагає нам своїм чудовим вокалом, Валерію Шидар. Прошу на сцену.
Добрий вечір всім.
І наша наступна пісня називається «Так довго, як ми». Всі наші пісні, які ми сьогодні граємо, це з нашого нового, можна так сказати, альбому, який є на нашому сайті, можна його знайти, послухати. Власне, альбом називається «Психо». Ясно, чому він присвячений. От. Ну і пісня теж, вона присвячується всім людям, які мають певні проблеми. Чому так? Тому що ми вважаємо, що на цих людей суспільство десь забило, маргіналізувало їх і... Да. <laughs> А, власне, є в нас таке питання, хто ж справді божевільний? Може, це суспільству треба якось подумати над цим.